Доброго дня! Сьогодні в студії ОСТАПЧУК-TV я хочу розказати вам про минулу сесію, яка відбулася. Сесія цікава, сесія така знакова. Я хотів би кілька слів пояснити людям, що відбулося, як відбулося і який новий етап ми відкрили взагалі. Чим новий цей етап для Новоград-Волинська? Скажу, що новим цій сесії було те, що нарешті блок Петра Порошенка «Солідарність», міський голова змогли створити офіційну більшість. Більшість, в яку війшла блок Петра Порошенка «Солідарність», Батьківщина на чолі з Юрієм Новіченком, війшла Самопоміч на чолі з Сергієм Хапчуком, Укроп Расадін, Українська народна партія Ігор Мельник. І фактично нам пообіцяли на наступній сесії офіційно затвердити цю більшість. Більшість, її створення, як на мене, це є чудово, прекрасно. І я думаю, що це справді крок вперед. Крок вперед чому? Деякі партії, вони то в опозиції до міського голови, то вони за міського голову, то проти. І кожен раз можуть сказати, що от ми ні, не були там, ми не голосували, ми були за. І бути так десь посередині між владою і опозицією. Після того, як оголосив міський голова і головою цієї новообраної більшості Ігоря Юшманова, все стає на свої місця. У нас є в міській раді більшість, я вітаю взагалі місто, міську раду з її створенням, і є опозиція. До опозиції поки що явно війшли Радикальна партія Олега Ляшка, її 5 депутатів. І я скажу, що на нас практично, як в старі добрі часи Йосипа Віссаріоновича Сталіна, пішли будь-які там наклепи, заяви і так далі, що Радикальна партія не така, як потрібно, вона там щось робить таке страшне і щось незрозуміле і так далі. Я хочу сказати, що в нормальних ситуаціях, в нормальних демократичних країнах опозицію потрібно створити навіть тоді, коли добре, коли більшість працює добре, коли більшість працює про державницьки, пронародно, тоді все одно потрібно створити опозицію для того, щоб вона могла контролювати цей процес, щоб вона не давала розслабитися і не давала, скажімо, жирувати ті самі більшості, тому що коли вбили дракона, кажуть, дракон помер, да здравствує новий дракон. Тобто люба влада, яка приходить до влади, приходить депутати, або президент, або міський голова, як у нас, є загроза створення нового диктатора, і непомітно-непомітно вчорашній демократ стає узурпатором, який каже, я так рішив, я так подумав, я вирішив і нікому це не відмінити. Це є дуже погано, і тому Створення опозиції, офіційної опозиції ми заявимо на наступній сесії відразу після проголошення і оголошення списку більшості. Ми оголошуємо про перехід в опозицію, тому що цей склад опозиції, її дії, тих депутатів, які сьогодні є в більшості, не викликають довір'я у нас і не викликають їхня взагалі погляди на роботу в міській раді нашої підтримки. Вже з самого початку ця більшість почала з того, що зажадала звільнення голови постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та екології Анатолія Легенчука, який є членом Радикальної партії Олега Ляшка. Звичайно, до того були різні умовляння, різні погрози, різні розказування, як було б добре Легенчуку вийти з Радикальної партії, і тоді можна піти і заступником міського голови, і бути головою комісії, але позафракційним і так далі. Взагалі і звучало дивно було чути від «Батьківщини» про те, що Анатолій Володимирович не в тій партії, він не працює там на людей і так далі, як висловився Федорчук, що ви не в тій партії, і це, до речі, «Батьківщина» ніколи не пропонувала Анатолію Легенчуку піти до них в ряди партії і не пропонувала місце в списку «Батьківщини». Тому можна говорити різне, але Анатолій Володимирович є один із засновників міської організації Радикальної партії Олега Ляшка, і тому звертання до нього якби про те, що він щось не так зробив або не так мислить, це є як мінімум наклеп і незрозумілі речі. До речі, перед зняттям Анатолій Володимирович Легенчук виступив в промові, я вважаю, що дуже добре виступив і нагадав, що за ці 10 місяців, які всього-навсього він був головою комісії, зроблено для житлово-комунальної сфери більше, ніж за всі попередні роки. Ми почали асфальтувати внутрібудинкові тротуари, ми почали тільки в ПРООНі біля 6 мільйонів принесено в місто, і сьогодні 4 будинки утеплюються, кілька будинків ставляться вікна і двері. Це все заслуга, прийнята програма підтримки ОСББ, якої ніколи не було. І сьогодні фінансування внутрідворових доріг, дахів, вставити вікна і ремонт ліфтів, все це внесено в програму, яку встигли ми все-таки протягнути і встигли її дати якийсь законний рух. І проти чого спочатку, до речі, голосувала і Блок Петра Порошенка, але все-таки нам вдалося протягнути і продавити те, що непідтримка ОСББ є дуже поганою, і на одній із минулих сесій вони все-таки змушені були підтримати цю програму, і вона сьогодні діє. Тому я хочу подякувати Анатолію Лінчуку за те, що він зробив дуже багато для житлово-комунальної сфери, для ОСББ, просто для жителів. Я хочу йому подякувати за те, що він дбав про цю роботу, за те, що він був спеціалістом дуже гарним в цій сфері. І я хотів би побажати наступнику, цьому молодому хлопцю Віталію Табалюку, щоб він перестрибнув Анатолія Володимировича, щоб він повів житлово-комунальну сферу далі вперед величезними стрибками прогресу. І я бажаю йому успіхів, якщо в нього вистачить, звичайно, досвіду на цю роботу. Тому дякую, Анатолію Володимировичу, ще раз, і я впевнений, що ми ще багато чого зробимо для міста з вашими знаннями, з вашими підходами до справи. І взагалі Радикальна партія, яка має дуже великий досвід і фахівці у цій сфері, я впевнений, що без неї практично неможливо нічого зробити прогресивного в місті. Сесія проголосувала за звільнення Анатолія Лігінчука. Більшість проголосувала, причому мене дивують, взагалі дивують люди, які живуть поряд, які ходять до церкви, моляться, гріхи свої замолюють і тут же голосують за зняття людини, не виставивши їй ніяких претензій. Тому що, якщо сказати, що Анатолій Володимирович як голову комісії могли звинуватити в тому, що Герус розібрав плитку на Чорнобильському знаку, то я хочу сказати, що Лігінчук як голова комісії зробив все для того, щоб цей знак робився, а виконавча влада, міський голова як голова виконавчої влади, начальник управління ЖКГ і екології мав би займатися цим. В обов'язки Лігінчука взагалі не входить вмішуватись в роботу виконавчої влади, і це є корупція. І те, що роблять сьогодні дехто з депутатів, голів комісії, які напряму починають керувати виконавчими органами, я хочу нагадати, у нас розділена законодавча влада, виконавча і судова. Тому міська рада, голова комісії з бюджету, як Юшманов хоче напряму командувати сьогодні виконавчою владою, це є корупція. І попереджую, що ця корупція буде нами жорстоко пресікатися і в судовому порядку, і через НАБУ, і ми будемо на це звертати увагу. Ви не маєте права впряму влазити в виконавчі органи і командувати ними, тим більше, що у вас, скажімо, сьогодні голова комісії ваш в блокі Петра Порошенка «Солідарність» Віталій Табалюк став головою комісії по ЖКГ, а його батько через шлях Рембуд робить половину або й більше доріг міської ради. Це пряма корупція, і ми будемо всім битися і воювати, і розказувати, і будемо судитися до того часу, поки ми не зробимо так, що або Табалюк не буде депутатом, або його батько не буде робити доріг.
Інакше це є пряма корупція в міській раді. Наступне питання – прийняття інвестиційної складової інвестиційної програми «Водоканал». Ми були проти такого прийняття. 2 мільйони 200, приблизно 150 тисяч віддано як інвестиційну програму в водоканалі. Це підняття ціни на воду і на послуги.
І причому віддано на.
Алла Левицька хоче перекрити усі свою бездіяльність, усю свою безгосподарність, усю свою, скажімо, розкрадання місцевих коштів. І коли заявила вона, що потрібно 340 тисяч доларів для того, щоб перекрити кредит водоканалу, то я хочу сказати, що ціна, яка разом з кредитом буде так і складати 33 гривні 31 копійку, є одною з найвищих місць в Україні. І ми навіть не подивилися на структуру витрат, не подивились зовсім абсолютно, що діється в підприємстві, так і не зробили внутрішнього балансу води. І тому ця ціна є корупційною, вона є абсолютно необґрунтованою, і ми будемо боротися разом з людьми на те, щоб ця ціна була значно нижчою і обґрунтованою. На сесії проголосували за створення комісії з водоканалу, однак невідомо, коли це буде і чи підуть на то нинішня більшість, яка просто закриває очі на це розграбування населення, вона чи буде створена, чи буде вона діяти. Підводячи підсумки з цієї сесії, хочу сказати, що ми багато хто говорив на те, що Радикальна партія там щось дуже радикально діє, щось не погоджується. Я хочу сказати, ми не допомагаємо створеній більшості. Вона взяла на себе відповідальність, нас ніхто туди не запрошував, і ми зовсім не маємо бажання голосувати і підтримувати те, що діє, те, що робить ця більшість. Сьогодні вже <clears throat> після створення більшості в Координаційній раді сидить 6 із 8 депутатів блоку Петра Порошенка. Від Радикальної партії там буде один член Радикальної партії. Всі партії практично матимуть по одному чоловіку, і ходити на комісії або на координаційну раду, на погоджувальну раду стає без всякого змісту, тому що тільки можна собі нерви потратити, 6 чоловік проти одного будуть з насмішкою сприймати, як там Остапчук щось пропонуватиме, і з насмішкою Седлецький, Ващенко будуть голосувати, скажуть, що там Остапчук сказав, це дурниці, от ми знаємо, що це все буде робитись. Тому, підводячи підсумки, бажаємо більшості і міському голові Правильної, доброї роботи на користь міста. Радикальна партія Олега Ляшка є в опозиції до більшості. Ми плануємо створення громадського виконавчого комітету, який візьме на себе альтернативний розвиток міста, пропонувати програму розвитку. І ми будемо працювати над альтернативою цій владі, яка, я впевнений, що і через свою некваліфікованість, і через свою жадібність піде на те, щоб повністю розграбувати, а де не можна, то додерибанити, а де не можна, то безгосподарським способом втратити, так як яскравий приклад цей Чорнобильський сквер. До речі, коли я кажу, що Остапчук там в комісії пропонував будувати Чорнобильський сквер, то хочу підтвердити, так, на комісії було прийнято рішення збудувати цей Чорнобильський сквер. Але як його збудувати, за скільки коштів, як контролювати і хто це має робити, це має відповідати міський виконавчий комітет, міський голова, управління ЖКХ, і не треба звалювати на те, що депутати вирішили його будувати, з тим, як його будували. Ми, і я в тому числі, не будував той Чорнобильський знак, я не вивозив туди ні землю, ні плитку, я не заключав договори, і тому не звертайте з больного на здорового чи здорового на хворого. Ви взялися будувати, можете контролювати, контролюйте, звільнили Пенькова, працюйте, можете звільнити хоч увесь виконком, хоч увесь управління ЖКХ, якщо це народяться нові працівники. А Радикальна партія Олега Ляшка йде до людей з вимогою відставки Алли Левицької, з вимогою заміни інвестиційної складової, з вимогою зменшення ціни на воду і реального приведення її до стану, коли обґрунтована буде кожна цифра. Ми йдемо до людей і будемо з найбільшими, найбіднішими людьми боротися проти цієї свавілля, яке сьогодні творить більшість і міський голова, який сидить і радісно усміхається, потираючи люди, коли звільняли Легенчука. Радикальна партія з людьми, і ми переможемо поза сумнівом. Слава Україні!